Виявив ось такого шкідника на малині. Це довгоносик. Він харчується не лише малиною, ви можете його помітити і на плодових, на шипшині, на суницях. Він ось залишає ось такі от дирочки в листочках. В мене вже багато листочків ним ушкоджено. Відповідно, таких самих друзів я знайшов і на яблуні та груші. З ним треба боротися, тому що він спочатку їсть листочок, а потім вигризає суцвіття. Тому нам необхідно обробити інсектицидами. Є ось такий комплект. Отже, перший це Моспілан. Це інсектицид, який безпечний для бджіл, тобто ви його зараз можете використовувати навіть під час цвітіння. Класний препарат, Японія, можна працювати. Далі додаю Фертіплант Комбі К, це калій. Чому саме калій? Тому що я там проводив аналізи ґрунту в попередніх роликах і визначив, що калію в ґрунті в мене маловато, відповідно буду підживлювати саме калійним добривом, тому що азоту і фосфору достатньо. І останнє це адювант-прилипач для посилення ефекту інсектициду та добрива. Ось такий от комплектик, кому цікаво, якщо маєте таку ж проблему, замовляйте, маємо на сайті.